Федір дав мені так хорошо очки замазати. Ти мой малыш. Бачиш, як сьогодні вже й не сльозяться. Це після того, як я заложила маську. Дя, який хороший хлопчик. Я думаю, що через пару днів він вже мені не дасть так очі собі замазувати, звісно. Але поки йому воно все болить, поки собака хворіє, то він дав би мені зараз і укол зробити, і очки позамазувати дав, да? Федя. Федя дуже шукає дім. Федя молодий. Якраз в розквіті сил собака. Феді дуже тяжко буде виживати на смітнику, бо Федя слепне на очки. Він ще не сліпий, він може і не ослепнуть, він може вполне вилікуватись. Може, прям не на 100%, але все одно. Але йому треба саме допомога, щоб ви розуміли, що Федя може погано бачити, але Федя буде активний і здоровий собака. Він буде охороняти вашу територію, він буде любити вас, він не доставить особо проблем, бо сам по собі Федя не хворий, його особо не треба лікувати. Його треба доглядати, щоб він, бо він на цьому смітнику простужується, він спить на сирій землі, в дощ, в холод, ось так. І хорошо би було, щоб була тепла будка, щоб він був ситий. Феді цього буде достатньо для того, щоб він був щасливий собака і щоб він був гарним сторожем для вашого господарства. <laughs> Можна в квартиру, можна в дом, тільки не на привязь. Федя таку тяжку жизнь прожив із цими поводками і ошейниками, що йому на привязь просто не треба. Бачите, в його вже є шрам, на все його життя. Не будемо додавати йому ще більше. Я думаю, що в його і шрамів в серці не менше.